Загубив ось хтось клубок, повний гострих голочок. Що за диво? У клубочка гострий носик, темні очка, тільки в хвостика немає. Хто з вас це звірятко знає? Так, правильно, діти, це їжачок. Сидить у куточку, плете довгу ниточку. Ниток багато, в клубочок не змотати. Хто ж цей господар? Так, діти, правильно, це павучок. Скажіть, діти, які вони і що вміють робити? Діти, а зараз я вам прочитаю віршик, який написала Віра Багірова. Називається цей віршик «Їжачок і павучок». Сам узявся їжачок шить на зиму піджачок. Листя є і є голки, треба лиш дістати нитки. Став просити павучка, дай ниток для піджачка. Не скупий був павучок, дав ниток на піджачок. Разом шили, працювали і веселу пісню склали. Не страшна тоді робота, коли дружба та охота, можна зшити піджачків на сто тисяч їжачків. Придумайте, діти, як звали їжачка, як звали павучка. Якої пори року надумав їжачок шити собі піджачок? Покажіть, діти, як ходить їжачок, як йому холодно, як він ховається від холоду, згортається в клубочок. Покажіть, як рухається павучок, як плете павутиння.
Діти, а ви можете складати казки? Ні? Тоді давайте навчимося. Будемо відповідати на питання. Як ви вважаєте, де жив їжачок? А павучок? Чи потрібна була їжачку допомога, щоб пошити піджачок? Чи стали їжачок та павучок друзями? А якими словами ми могли б почати казку? Десь у зеленому лісі жив був їжачок. Так, діти, а про що далі ми будемо говорити? Так, розкажемо про їжачка в такій послідовності. Як його звали? Далі будемо розказувати, де жив їжачок. Далі, діти, з вами розкажемо, що любив їжачок. Я пропоную вам репліки, які можна використати у казці. І ось одного осіннього ранку став думати їжачок. Наступна репліка. Вирішив він звернутися до павучка. Що було далі? Як закінчимо казку? Я пропоную вам намалювати їжачка та павучка, а потім скласти план-схему до всієї казки. Чи сподобалося вам придумувати казочку? Чи важко вам було це робити? А малювати казку цікаво? Натхнення вам, малята, у складанні казочки.